На запрошення Високопреосвященнішого Филипа, митрополита Полтавського і Миргородського, до Полтави прибув керуючий Чикагської і Середньоамериканської єпархії архієпископ Петро. Він привіз полтавським прочанам частку мощей святителя Іоанна Шанхайського і Сан-Франциського чудотворця.
Приветствовать вас на Полтавской земле и, спрашивая ваших святых молитв, поздравить вас с памятью святителей московских, память которых сегодня совершается, а также поблагодарить вас за то, что вашими трудами на Полтавскую землю принесена частица святых мощей нашего земляка, святителя чудотворца Иоанна, архиепископа Шанхайского и Сан-Францисского. Просим вас, дорогой владыка, войти под своды старинного собора, совершить божественную литургию, преподать нам пречистое тело и кровь Господни, благословить нас и помолиться.
На цю знаменну подію полтавські прочани чекали давно. Їй передувало клопотання владики Филипа про привезення частки мощей знаменитого святителя Іоанна Шанхайського на полтавську землю. Адже саме на ній ступала колись нога великого сподвижника. Саме Полтавський кадетський корпус він закінчив на початку минулого століття. Його пам'ять тут глибоко шанують, до нього молитовно звертаються тисячі прочан.
Приїзд до нас гостя з далекого краю – це подія, а друге, владика Петр був особисто знайомий, знайомий на більше трьох років був помощником, помічником святителя Іоанна, тобто він мав можливість спілкуватися з святою людиною, яку зараз ми почитаємо святою. Тобто це великий досвід, великий, велика радість і взагалі наша спільна молитва.
Ми надіємося, що сьогоднішній день і передача ця мощей, вона буде знаменною і вона буде особливою для нашого міста, і стане ця ікона десь буде розміщена, надіємось, в одному із полтавських храмів, де люди зможуть в майбутньому прийти, помолитися святителю Іоанну, при-, прикластися і, і попросити у його святих мощей допомоги усім нам. вісімнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року війде в історію Хрестовоздвиженського жіночого монастиря міста Полтави і як день, коли до частки мощей святителя Іоанна Шанхайського у його обителі вперше преклонилися прихожани з усієї Полтави та її околиць. Божественну літургію в цей день звершили високопреосвященніший Филип, митрополит Полтавський і Миргородський, високопреосвященніший Петро, архієпископ Чикагський і Середньоамериканський, Преосвященний Веніамін, єпископ Новосанжарський, у співслужінні духовенства міста Полтави та Полтавської єпархії.
Буди со всеми вами.
Горе имеем сердца. Благодарим Бога.
По завершенні богослужіння Високопреосвященніший архієпископ Петро на молитовну пам'ять передав ікону святителя Іоанна Шанхайського із часткою його святих мощей. Відтепер вони постійно перебуватимуть в одному із полтавських храмів і всі матимуть можливість підносити свої молитви про благополуччя, єдність і мир в родинах та в усій країні. Адже святитель Іоанн Шанхайський є тим святим, в серці якого навічно збереглася любов до Полтави. Вона й поєднала навіки різних людей з різних країн.
Я приехал, потому что я о Полтаве много слышал и знал по русской истории, по литературе, но главным образом я был прислужником у святителя Иоанна Шанхайского, а он здесь в Полтаве учился в кадетском корпусе, и я от владыки слыхал э, о его времени в Полтаве. И мне очень было приятно, когда владыка митрополит пригласил посетить Полтаву и чтобы помолиться, послужить на тех мес-, тех местах, которые связаны с жизнью святителя Иоанна. Любой святой – это нам пример, как можно Богу угодить, и это предстатель перед престолом Божиим. Но для меня лично он еще ближе, потому что я его знал, он меня наставлял, и э, я многим обязан в своей жизни ему, и молю Бога, чтобы хоть исполнить маленькую долю в жизни того, чему он меня научил.